Доброго дня, шановні журналісти. Всім вам мої вітання. Дійсно, ще пару днів залишилося до цих, до закінчення цих шалених перегонів. Вони людям з однієї сторони надзвичайно вже набридли, з іншої сторони люди очікують від них деяких змін. Чи будуть ці зміни? Цікаво і політикам, і журналістам, і людям. Як я вже тільки що перед прес-конференцією наголошував, сьогодні сталася безпрецедентна подія в моєму рідному селі Рідківці. Тільки но я йшов на прес-конференцію, готуючись до неї, бачив біля сільської ради бусик е, агітаторів регіонала Федорика Геннадія Дмитровича, які щось активно робили. Перед тим мені зателефонували мої односельці, сказали, що і в моєму рідному селі, вже в сільській раді, хтось замість того, щоб збирати квитанції за газ, дає п'ятдесят гривень, збираючи паспортні дані. Я був в шоці від цього всього, я не вірив. Ну, тим не менше, вчора, після зустрічі з виборцями, яку я провів в селі Рідківці, нам повідомили, що в трьох місцях села вже роблять це, правда, дають в два рази більше, по сто гривень. Ми виїхали на це місце, попередньо проінформувавши службу сто два міліцію. Вони під'їхали туди, взяли від нас пояснення, оскільки ми попередньо попросили одного із наших партійців піти і зареєструвати цей сам факт продажу голосу, щоб мати його на руках. Так, дійсно, він приніс копію паспорту, це, е, приніс паспорт, його зареєстрували, дали сто гривень, він звідти вийшов. Міліціонери, оскільки в них була дуже загружена робота, ми зателефонували без чогось дев'ятнадцята година, до мене вони приїхали до будинку о двадцять першій десять, поки складали протоколи, була вже двадцять друга година. Не можу стверджувати, що це було зроблено навмисно, але тим не менше, коли ми під'їхали вже до того помешкання, де робилося ці, цей підкуп виборців, там вже було більш спокійно, оскільки там кілька людей наших спостерігало за тим, і міліціонери категорично відмовили нам у тому, щоб наша людина разом з ними зайшла в помешкання, мотивуючи тим, що згідно виборчого законодавства не можна заходити на приватну територію. Я також не буду лишній раз коментувати це, але тим не менше це факт в моєму рідному селі вчора і сьогодні, як я вам сказав. Що діється далі? І на Буковині, і в Україні. Я е, передав вам як свого роду прес-реліз мою статтю, яка якраз найближчим часом сьогодні буде подана в інтер-, в інтернет-видання, і ті, хто буде мати можливість її надрукувати, надрукують. Дійсно, по всій області шалений іде підкуп виборців. Влада, мені здається, вже настільки перестрашилася цього люду, що кидає останні свої сили, щоб зберегти себе при владі.
За останні дні, спілкуючись з людьми практично по всій області, наші кандидати майже не знаходять тих, хто хоче голосувати за регіони. Їх просто нема. Королі голі, ви розумієте? Вони не мають за що зачепитися, вони в шаленій агонії. Щоб, не дай Бог, вони в цій агонії не ввели якісь війська чи ще щось, треба людям інформувати, щоб в кінці кінців Україні не допустити будь-якого кровопролиття. Нас, націоналістів, завжди звинувачували, що ми закликаємо до якогось конфлікту, якогось перевороту і тому інше. Ми на наших зустрічах по всій Україні і на Буковині, зокрема, закликаємо людей до спокійного, врівноваженого розбирання із, з тою проблемою, яку є. Щоб люди бачили і ні при яких умовах не піддавалися на провокації. Тому що провокації зараз створює влада. Їй вигідно політиків стравити людей між собою і зробити з цього всього катафалк для української нації. Ми не маємо права цього допустити. Зокрема, одна із небагатьох політичних сил Всеукраїнське об'єднання «Свобода» надзвичайно обережно зараз в цей час поводиться із цим вибуховим пристроєм. Передінфарктний стан держави. Діагноз, який ніхто ніколи не, про, не, не робив в державі, а лікарів море. Кожен хоче вилікувати цю державу по своєму рецепту. І до такого довели, що люди вже дезорієнтовані, економіка знищена, немає про що говорити як, як стан держави взагалі. Дуже важливо, щоб люди це розуміли, щоб не кидалися безповоротно у будь-які провокації, щоб розуміли, що все-таки нам всім треба раз зупинитися. Буде двадцять восьме число, буде двадцять дев'яте число, буде тридцяте число. Хай влада розуміє, не хочемо ми її знищувати автоматами, ми хочемо в кінці кінців дати їй зрозуміти, що досить фальшувати. Зупиніться. В кінці кінців ви також залишитеся тут. Ті, що поїдуть в офшори, вони поїдуть в офшори. Нам тут жити серед людей. Майте це на увазі. Перейду більш детально про ті е, фальсифікації, які ми, як кандидати в депутати, наші агітатори і інші люди, які нам допомагають, е, зафіксували, побачили на, е, всіх, у всіх районах Чернівецької області, по всіх округах. Про Рідківці я вам сказав, це пекуче для мене питання, я його підняв першим. Далі, свобода слова. Ви журналісти, ви все прекрасно це знаєте. На Калинівському ринку стався прецедент. двадцятого числа представники Служби безпеки ринку вперше за чотири місяці, оскільки наші е, е, ну, вісники свободи, як їх називають підприємці, розносять газети вже віддавна. І підприємці чекали черговий номер газети «Свобода Буковини», е, ВО «Свобода».
В е, третьому ряду Калинівського ринку, клітка, так, так, так званий е, сектор, зупинили наш, на, нашого агітатора і в грубій формі захотіли в нього забрати е, газету. Підприємці зупинили представників е, адміністрації і сказали: люди добрі, ми цю всю макулатуру, яку нам роздають, читати не хочемо, ми чекаємо свободу. Чому ви нам її забороняєте? Зразу е, пішли на зворотній шлях представники адміністрації і Служби безпеки, сказали, ми теж читаємо, але нам сказали від мерії вилучити це все і припинити агітацію свободи на Калинівському ринку. Після того, як мені зателефонували, я був у агітаційній поїздці по районах області, я сказав слідуюче. Ми обов'язково вечором зробимо по цьому питанню прес-реліз. Ми обов'язково постараємося, якщо не є у терміновому відрядженні чи поїздці наш, наші кандидати, ми всі вийдемо на Калинівський ринок і будемо про це говорити, інформувати підприємців. Що ми і зробили на наступний день? Вчора ми з самого ранку, з дев'ятої години, кандидати в депутати були на Калинівському ринку. Наші депутати від різних рівнів, які мали це можливість зробити, також були. Мирним шляхом ми інформували людей. Знову ж таки, я говорю владі, будьте все-таки людьми і поверніться на засади, які є в нормальній державі. Вас ніхто не хоче знищувати. Так само, як і ви, не накаляйте цю е, ситуацію. Тим не менше, процес далі йде, оскільки рейтинги, які по соціологічних опитуваннях, як хто хоче, так розставляв, і по мажоритарних кандидатах, і по е, списку, ці рейтинги е, абсолютно запутали людей. І зараз, оскільки десять днів до виборів не можна е, оприлюднювати дані соціологічних опитувань, деякі з кандидатів дуже сильно е, засумнівалися у своїй перемозі. Тому, напевно, такі шалені зараз скачки йдуть. Що я хочу сказати далі? Дуже е, серйозне питання нам е, підняли у селищі Глибоке. Надзвичайно серйозне питання. Ви маєте можливість ознайомитися, що в дитячому садку «Сонечко» ес ем те Глибока е, працює завідуючою людина, яка вже має, починаючи з квітня місяця, припис КРУ про величезні невидачі продуктів діткам маленьким. Більше того, я не буду оприлюднювати в даний момент повністю цього акту на чотирьох аркушах. Я, звичайно, його передам в прокуратуру для того, щоб по ньому робили слідчі дії. Але, тим не менше, пані Букатар зараз, за словами глибочан, працює одним із бригадирів агітаційних бригад в Глибоцькому районі. Тобто створюється ця система новітнього ен ка ве ес.
Ті, які винні, вони владою ставляться на, е, в залежність, і корис-, і, і влада ними користується як інформаторами і майбутніми, е, свого роду стукачами серед людей. Де три на десять, е, людей такі були в радянські часи на початку інформаторів. Таке хоче створити зараз партія регіонів. Граєтеся з вогнем, панове. Люди, е, вже не ті, що були раніше. Це не президентські вибори, це навіть не місцеві, коли, е, Михайлу Миколайовичу Папієву вдалося все-таки, е, застосувавши свої різноманітні таланти, виграти і багато мажоритарних округів, і по списку пройти. Це вже не ті часи. І зараз занадто небезпечно грати, гратися з вогнем у вибори. В Заставнівському районі, особливо в Новодністровську, мені, е, люди постійно задають питання, невже цей молодий кандидат Семенюк може зробити, е, у Верховній Раді свого роду манну небесну із, е, того купола? Невже він може дітям війни у дві тисячі тринадцятому році, е, зареєструвати в бюджеті виплати, а це майже пів, е, державного бюджету? Невже він може зробити такі речі, які він обіцяє? Сільське господарство підняти і інше. Молодий чоловік, якому двадцять вісім років, який є син нашого, е, губернатора, він, звичайно, ну, е, ма-, має деякі можливості і міг би застосувати свої таланти і роботу для того, щоб підняти сільське господарство і тому подібне. Можливо, йому ще зарано до Верховної Ради. Попрацюй тут, в обласній раді, зроби деякі хороші справи. Твій батько робить справи, роби й ти. Ну, правда, ну, ми не будемо коментувати ці речі, хай коментують люди. Тим не менше, йде у владу, викручують руки, е, тим агітаторам по всій області, які не хочуть, е, свою совість кидати під ноги в зв'язку із цим адміністративним тиском. Хочу ще сказати, що найбільш мені пекуче те, що по Глибоцькому району саме е, люди згадують дві тисячі другий рік і по Глибоцькому, і по тих е, двісті другого округу, і пам'ятають, що їм багато що обіцяв теперішній кандидат по двісті другому округу е, Михайло Йозефович Бауер. Він їм обіцяв багато чого. Але тим не менше, майже нічого не здійснивши, зараз йде по округу двісті третьому, дурячи людей саме там. Більше того, і в Мілієво на зустрічі, і у Вижниці, і у інших населених пунктах люди скаржаться, що практично доводять людей до інфарктів тими е, наполяганнями проводити агітацію за е, провладного кандидата. Так, можливо, в румуномовних е, В селах легше партії регіонів агітувати, а от в Кіцмані, у Заставні, у Кіцмані, у Вижниці, у Сторожинці дуже непросто їм ночами ходити і ті пакунки роздавати по селах. Хочу ще приклад такий сказати, що і в моєму рідному селі кілька днів назад ночами бігали, як ті, вибачте, злодії, люди і пакунками закидали через це Федоряка і партії регіонів різні пакунки. Ну, давайте більш прозоро дивитися на це все і робити так, як треба для держави, а не просто кратки це все перекручувати. Я з своєї сторони ще раз закликаю і журналістів, закликаю і виборців, і всіх, хто бажає долучитися до побудови справжньої української держави, очищення, очищення душі від того сміття, яке є, очищення влади від того, що мішає нам жити. Щоб ті люди, які навіть зараз, в даний момент е, нашкодили і своїй владі, і, і, і своєму народу, і іншим, все-таки зупинилися і не розхитували цей, цей український човен, не робили з нього небезпечний вибуховий пристрій для громадянської війни. Тому ще раз прошу всіх до вибору, до чіткого вибору для того, щоб люди могли все-таки здійснити той вибір, який вони бажають. Ми, з своєї сторони, наполягаємо, щоб не тільки влада могла контролювати людей, а люди могли контролювати владу. Майже на кожній зустрічі, зокрема я, приводжу такий приклад. Якби у дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому році люди хоча б десятою частиною вийшли на, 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 на Майдан, як це було у дві тисячі четвертому, і спитали Ющенка і інших політиків, чому те, що ви говорите, ви не виконуєте, чому тюрми порожні, чому ті, хто з вами працював пліч-опліч на Майдані, відсунуті від е, керування, а ви знову взяли кадри старого зразка. Це все треба було питати. Тобто відповідальні за цю ситуацію в державі також і е, прості громадяни. Байдужість людська, їхнє спостерігання за, е, зі сторони за двадцять років, вибачте за слово, ніяк не можуть за віник взятися і те погане сміття, яке пробує е, палки в колеса ставити, вимітати з хати. Нам разом треба це робити. І політикам, і громаді. До роботи, друзі. Слава Україні! Прошу запитання.
Віталій Кузьмич, все-таки хотів повернутися до останньої інформації, яку ви оприлюднили. По факту от цих пакунків, які ночами розносили, в тому числі в Рідківцях, ви сказали, за Федоряка. Наприклад, от в Чернівцях зафіксований цей випадок і на відео, і на, і на фото.
Чи можна якось документально, щоб ми могли це оприлюднювати? Ну, наприклад, якщо там агітатори чи там прихильники «Свободи» це замітили, побачили, або люди, які про це зафіксували і дали цю інформацію, щоб можна було якось це задокументувати. До чого я веду? Правоохоронні органи, от нещодавно була прес-конференція в управлінні внутрішніх справ, прокуратура в тому числі, вони кажуть, нам ніхто ніяких повідомлень не дає, ніхто нічого не, не говорить, все нормально, каже. Прокуратура взагалі каже, що без е, відомства, без вказівки Центральної виборчої комісії ми взагалі не повинні втручатися в виборчий процес. Тобто вони говорять, що нам фактів як таких документально зафіксованих не подаються. Наскільки от це відповідає дійсності і наскільки ви от фіксуєте в правовому полі грамотно такі порушення, бо все це слова, це гарно, а от наскільки ми можемо це правоохоронцям це давати?
Ну, от згідно чинного законодавства ми е, зробили спробу вчора зафіксувати цей факт е, підкупу виборців, про що я говорив у Рідківцях.
Да.
Ми викликали слідчу оперативну групу, яка приїхала у Рідківці. Ми з, з нас, е, з мене і з е, наших активістів впродовж години знімали е, покази. Хоча це вже була доволі пізна година, і на той момент ті, е, хто е, збирав паспортні дані і видавав кошти, могли вже повністю підготуватися до приїзду міліціонерів. Дуже довго це робилося, і так, ми робили спроби і в Рідківцях на рахунок фальсифікації і підкупу виборців. Але міліція, так як ви кажете, на прес-конференції, має дуже обмежені рамки реагування. Так, вони зафіксувати це, навіть на нашу заяву нашого агітатора, що він сам особисто заніс для того, щоб ми виявили це паспортні дані і взяв гроші, вони сказали, що для нас це не факт. Ми збираємо свідчення, свідчення з вас, свідчення з тих, як хто буде після десятиденного сроку вам ми надіслемо письмовий звіт про нашу роботу. Я кажу, ну що це робота, як можна виявляти далі будь-які порушення? Я кажу, ми по цьому законодавству дуже, дуже обмежено в діях. Ми не маємо можливості вмішуватися у приватне життя тих чи інших людей. Пакунки, так, ми можемо із різних населених пунктів принести достатньо пакунків і перед чи міською радою, чи обласною адміністрацією їх скласти і показати, що вони є, нам їх передали люди. Це ми можемо зробити.
І написано, від кого вони. От.
Так, ми це можемо скласти. Я думаю, що напередодні е, виборів, так як це зробили представники молодіжної організації нещодавно, ми також можемо щось подібне показати, якщо ви будете вимагати. Будемо ще кілька днів їхати і зберемо, думаю, що, можливо, не один прицеп цього всього лахміття. Тому що е, Це робиться настільки зараз масово, що це не, є, не, не складає проблеми. Але спіймати людину вночі, в другій, в третій годині, коли вона ходить по вулиці і кидає ті пакунки, і ховається від людей, ну, можна, але це треба е, велику мережу наших людей, агітаторів, які цілий день і до вечора е, працюють, потім ще підтягати до цієї роботи. В цьому напрямку е, треба, щоб громада піднімалася, треба, щоб ті люди, які бачать, самі цікавилися, що це робиться в селі. А може вони кури крадуть, вибачте, чи крілі, чи ще щось робиться. Купа народу ночами шастає по селах. Я би звертав увагу громади, щоб вони також цьому чинили спротив. Ми, з своєї сторони, готові їм допомагати і е, піднімати людей на активний захист свого, свого права вибирати. Дякую, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, ви е, знаєте тих агітаторів у Рідківцях, які роздавали гроші? Вони рідківські люди, ви також рідківець.
Так, так.
Ви знаєте прізвище, ім'я по батькові, фотографії ви їх маєте. Ви можете викласти їх на сайт і сказати нам прізвище їхнє, щоб, щоб люди знали в селі.
Фотографій не маю, а прізвище ім'я. Так.
І ще друге. Ви кажете, що в Вижницькому районі, Вашківському, Хмелі, Берегометі, е, ну, на голови комісії кажу тих людей, які аморальний спосіб ведуть. Прізвище, ім'я по батькові тих людей, які ведуть аморальний спосіб, їхні фотографії. Ви розумієте, що, що потрібні конкретні речі. На, на загальні ніхто не реагує вже. Тільки конкретно, коли, коли на паркані того чоловіка, який роздає гроші, буде написано: тут живе український хрунь, такий, який любить Донецьких партію регіонів, тоді, тоді всі люди прореагують. А коли от тако сказати, що там якісь люди, якісь агітатори, погані люди.
Ні, ну, е, в даний момент.
Прізвище, ім'я по батькові, і на паркані в нього написано, що, що тут хрунь живе. І все, і більше нічого не потрібно. Свобода може такі речі зробити хоча б в кількох селах, щоб люди побачили, де хруні, де, де
Ну, по, Рід... по Рідківцях я можу сказати прізвище тієї людини, яка говорить. Дівоче прізвище її Аскарова Наталя. Перемоги тридцять.
Вона гроші бере, так?
Вулиця Перемоги тридцять, село Рідківці.
роздає гроші, так?
Так, на даний момент сьогодні вона вже це не роздає, вже її слідчі проводять з нею роботу, але вона це робила.
А вона ким працює, де що?
Вона в даний момент ніким не працює. Люди від е, газової корпорації, які агітують за Федорака в день, можливо, якось відкрито, а вночі ходять по селі. Я не можу це в даний момент стверджувати, тому що я не був присутній на роздачі в сільській раді, але казали, що три дні люди не можуть здати гроші за газ. А тим часом ці люди, які е, працюють, вони займаються чимось іншим.
Ну, зараз у нас з'явилася інформація з Кіцманського району, де е, половина з, з голів сільських рад е, підписали у районній газеті таке звернення: «Я і моя сім'я. Чому я і моя сім'я голосує за партію регіонів?»
Це голови сільських рад попідписувалися. То може «Свобода» дати оцінку цим людям у їхньому селі, щоб на паркані було написано: цей чоловік голосує за Донецьких, будьте обережні. Вони ведуть сюди донецьку владу. Вони хруні українські, вони не наші голови.
Або заляка, або заляканий до ручки донецькою владою.
Ні, не треба залякані. Там живе хрунь. Український хрунь. Ви знаєте, що таке, Свобода знає, що таке хруня. Що? А? Ну, Google, зайдіть в Google. Google все знає. Хрунь – це Микита Хрунь, який у дев'ятнадцятому, кінці дев'ятнадцятого століття е, балотувався у Сейм е, і обіцяв українцям, українським селянам, що буде захищати їхні права, от зотиніння. Коли він обрався в Сейм, він почав захищати права польських е, землевласників. І так, і відтоді всі ті, хто тушки у нас це називаються, і е, такі речі роблять, як е, голови сільських рад е, Берегомета, е, Карабко, е, там е, ще які там голови були, ага, Лужан, Наталія, ні, Білана не підписала, е, Неполоківці. Це хруні, справжні українські хруні. «Свобода» може відреагувати таким чином.
Ми свої, з своєї сторони
Сьогодні організувати бригаду, піти, піти на сільраду, на дверях написати голови сільради. Це, це хрунь, це не українець. Бо він так робить.
ми беремо до уваги, Петро Дмитрович, вашу цю е, таку цікаву інформацію.
Чи є тиждень, це вона позитивно може подіяти, подіяти на людей.
Будемо, будемо старатися зреагувати таким чином.
Тоді люди перестануть боятися, будуть бачити, що є люди, які
Пане Віталію, у мене до вас запитання таке. Ну, звичайно, те, що ви говорите, але, як ви говорите, влада не реагує і немає сумніву, що не буде реагувати, і правоохоронні так, так само. Єдиний форпост – це е, ніч виборів. Яким чином ви збираєтесь захищати голосування і у, у, чи є така співпраця, має е, якась домовленість на всеукраїнському рівні? Які дії буде, е, ваші дії свободи щодо захисту е, голосування?
Волевиявлення.
Ну, з своєї сторони, вам відомо, що ми е, вели довгі і, скажімо, на даний момент плідні переговори із е, Батьківщиною і на, на рахунок спільних мажоритарних кандидатів по Україні. Оскільки е, в цьому напрямку переговори е, мали наслідок контролю за виборами в загальному по Україні, то є домовленості стосовно е, контролю. І ви знаєте, що нещодавно е, також було про це заявлено і від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і від «Батьківщини». Ми спільно і на районних рівнях, і на обласному рівні проводимо е, Звірку тих дільниць, які е, потрібно більш ефективно закривати в зв'язку із специфікою тією чи іншою по фальсифікаціях останнього часу. Тобто ми переговори в цьому напрямку ведемо і хочемо справді на ніч виборів спрацювати таким чином, щоб е, фальсифікації, які планує влада, не вдалися. А якщо і вдалося, то в мінімальній кількості.
На всеукраїнському рівні є якісь, е, плануються якісь заходи, якщо будуть підтверджені факти фальсифікації?
Керівництво веде в цьому напрямку переговори. Ті оприлюднені дані, які ви бачите на всеукраїнських ЗМІ, найближчим часом продемонструють вам ці кроки. Зараз я не можу коментувати, що буде робитися, тому що переговори продовжуються.